На Волині 45-річний чоловік вирішив піти від роботодавця по-англійськи, не прощаючись. Щоправда, повертати автівку підприємцю не хотів. Фуру з причіпом вирішив продати. Крадіжку чоловік скоїв ще у червні цього року. Зазначається, що 45-річний мешканець Ковеля після завершення контракту з перевізником продав авто, яке виявили на Кіровоградщині.
Після завершення контракту із роботодавцем водій вирішив віддавати йому вантажівку марки із напівпричепом і 16 червня цього року доправив її у Львів та продав, завдавши власнику матеріальної шкоди на суму понад 1,3 мільйона гривень. Згодом автомобіль виявили на Кіровоградщині і на нього накладено арешт. Зауважу, що за такий злочин санкцією статті Кримінального кодексу передбачено покарання у виді позбавлення волі на строк від 8 до 12 років із конфіскацією майна.